Добрий день. Сьогодні у мене виникло велике бажання трошечки з вами поговорити. Персонально поговорити. Я буду гуляти вулицями міста Запоріжжя, з вами розмовляти. Зараз багато, багато, дуже багато де розмов у мережах з приводу того, навіщо потрібна дистанційна освіта. Бачу багато призивів йти та підписувати якісь петиції, щоб заборонити дистанційну освіту. Ну, давайте трошки подумаємо усі за та проти у цьому питанні. Добре? Поїхали. Давайте почнемо з проти. Чому проти дистанційної освіти? Що кажуть саме батьки? Отже, питання перше – це нема з ким залишити дитину. Добре, це гарне питання, бо дійсно, якщо дитинка мала, там, з перший, другий клас, ну, третій я вже не вважаю, що це дитинка дуже мала, вона більш-менш самостійна. Якщо перший, другий клас, так, то отут треба подумати, як зробити це навчання безпечним. Будь ласка, говоріть зі своїми дітьми вдома, бо вчитель, він не має такої постійної можливості нагадувати кожну секунду кожній дитинці про небезпеки, про те, що не можна проводити контактні ігри. А ви розумієте, дітки все рівно будуть гратися, вони будуть спілкуватися, дуже тісно спілкуватися, бо це наші дітки. Вони мають також наш менталітет, і вони будуть дуже тісно спілкуватися. Нагадуйте їм перед школою, після школи, опитуйте їх, у що вони гралися, як вони це робили. І нагадуйте, що є певні зараз обмеження, бо ми маємо зараз карантин. Так, далі. Наступний мінус. Якщо все ж таки дитинка у нас залишилася вдома, то ми кажемо, що вона сама навчатися не буде. Ну, це теж мінус, і про це думають батьки. Отже, з досвіду роботи вчителя. Ви бачите ту саму картину, <laughs> яку бачимо ми в школі. Якщо дитина не має мотивації навчатися вдома, вона не має і навчатися і в школі. Це от 100-відсотково. І робити з вчителя отого наглядача, який повинен стояти біля вашої дитини, нагадувати: пиши, читай, порахуй, зверни увагу, ще раз зверни увагу, ще раз зверни увагу. Ой, що ж ти, сонечко, відволікся? Ви розумієте, що в класі не одна ваша дитинка, їх багато. І кожній треба приділити увагу. Урок він має певні обмеження часові, тому зробити так, щоб кожній дитині надати увагу на кожному уроці 100% це не виходить. І в нас завжди є діти, які і на уроці нічого не роблять. Якщо вони вдома не роблять, вони і на уроці нічого не роблять. Отут треба вам подумати про, а як же його мотивувати? Якщо ви, як батьки, подумаєте про те, що а може треба звернути все ж таки увагу на те, що а що ж моїй дитинці цікаво, а чому йому в школі не цікаво, або чому йому не цікаво з підручниками, чому йому взагалі не цікава освіта. Подумайте про це. Я думаю, що ви знайдете певну відповідь у стосунках в родині. Може, ви знайдете відповідь у відношенні до вашої дитини від вас, від близьких. І, можливо, треба щось змінити. Наступний мінус. Потрібно, щоб вчитель дивився в очі дитині. <laughs> Оце взагалі мені так подобається. Я уявила собі 40 дітей в класі або 30 дітей в класі, і як вчитель бігає по класу і заглядає в очі кожній дитині. Уявила собі цю картину. Страшне жахіття. Ну, скажімо так, в очі в очі – це коли потрібно, щоб була особиста розмова. Тобто поспілкуватися особисто. Ось тоді в очі в очі. Ну це ж можна зробити не в класі, це можна зробити іншим способом. Так що давайте відкинемо, що вчитель повинен бачити очі дітей. Оце він дуже бачить очі дітей, коли 30 дітей підключилися у Зумі, і у 29 відключений взагалі камера. Уявили? І замість очей дітей ми бачимо чорні екранчики. Це теж круто. Ну, то таке. <laughs> Кому як його зручніше. Взагалі, не факт, що ваша дитинка прийшла на урок і дуже добре себе почуває, а урок всього там 40-45 хвилин. І ви не думаєте, що дитина усі 40-45 хвилин дуже прилежно навчалася. У неї може щось боліти зараз конкретно на цьому уроці. Вона може бути, ну, розстроєна якимось фактором, з кимось там поругалася, хтось погано подивився, якийсь хлопець відвернувся від неї. Все може бути. Так само і з хлопцями може бути. Тому не факт. І виходить, що урок прийшов, так його фить і нема.
І не було нібито. Ви думаєте, що можна надолужити на наступному? Ну, у багатьох предметах іде, ну, якби по спіралі. Одне накручується на інше. Нові знання, вони повинні базуватися на попередніх. Якщо там діра, то от там вона буде просто у прірву зростати. Тому дистанційка, вона допоможе цю, скажімо, діру залатати протягом певного часу, коли дитина отримує доступ, якщо вона бажає, ну, давайте чесно, якщо вона бажає, якщо вона має мотивацію все ж таки навчатися до матеріалів того уроку і може надолужити, коли перестала боліти голова або живіт, або дівчина знов написала гарного листа, поспілкувалися вони телефоном. І все надолужилося, все стало добре. Ну, давайте перейдемо до плюсів. Я деякі плюси вже назвала дистанційної освіти. Плюси. Саме великий плюс, як на мене, це ми захищаємо себе, свою родину, близьких, друзів від небезпеки. Я не хочу говорити про моменти, коли кажуть, що це придумки, не буду про це казати. Скажімо так, ця зараза існує, і вона косить усіх підряд. Чи хочемо ми, щоб настав той момент, коли не тільки будуть казати, що у лікарнях немає ліжок, немає концентраторів кисню, і взагалі не приймають на лікування або почали робити вибір, кого лікувати. Подумайте, можливо, не будуть лікувати вашу матусю або вашого брата, або можуть відказати вам, сказати, що місця просто нема. Чому це відбулося? А тому, що дітки хворіють слабо, але вони дуже добре переносять цю заразу. По них це не видно, але вони її переносять. Вони можуть її піймати десь і в школі, і по дорозі в школу, і при спілкуванні з друзями, і принести додому. Не думайте, що в школі можна забезпечити 100% ізоляцію одного класу від іншого. Ну, неможливо це зробити. От просто неможливо. От просто треба тоді перекрити усі виходи з класів абсолютно. Я не знаю, там поставити решітки, поставити якісь двері шкляні, які завгодно, але діти все рівно будуть перетинатися. І не дві-три дитини спілкуються між собою, а більше. Класи, класи між класами. Ну, так виходить. Така є, ну, скажімо так, таке є проєктування шкіл, що діти, вони все рівно перетинаються один з одним. Вони спілкуються, вони грають, їм хочеться пограти. Багато контактних ігор. Так, воно так виходить.
Величезний мінус. Треба зберегти здоров'я, пережити цю пандемію і розуміти, що можуть кінчитися не тільки лікарі з медичними робітниками, які допоможуть вам вижити, а можуть скінчитися і вчителі. Ви розумієте, що не буде чуда, якщо у певний момент скажуть, що все, а більш нема нікого. І у вас не вийде сказати: ой, ці вчителі або ці лікарі вже закінчилися, давайте інших. Та не буде їх звідки взяти. Ви розумієте, чуда не буде. Просто не буде. Що ми тоді будемо робити? Що будете робити ви, якщо навіть дистанційну освіту не буде кому організувати для ваших дітей? Я розумію, що для багатьох з вас простіше відправити дитину до школи, бо треба розв'язати багато технічних. Ви знаєте, яке головне гасло у сучасній школі? Навчання протягом життя. Вам доведеться теж трошки навчитися. Не знаєте, як робіть, то йдіть у Google пошук. Або спитайте, наприклад, у свого вчителя, поспілкуйтеся між собою. Хтось вже знайшов відповіді на питання, які у вас виникають. Будь ласка, вийдіть із зони комфорту. Ви розумієте, що все змінюється. Змінюються технології, підходи, розвиваються науки. І вам доведеться вийти з зони свого комфорту. Да, дорогі батьки, вийти з зони комфорту. Більшість з вас мають і технічні можливості, мають і підключення до інтернету, але усе це треба просто налаштувати на роботу вашої дитини. Так, ви ж змогли зареєструватися у Telegram, у WhatsApp або, наприклад, у Фейсбуці. Ви ж навчилися публікувати, або, наприклад, писати коментарі, або відправляти туди відео, записувати, або навіть вести стріми. Навчилися. Тому, будь ласка, вийдіть з зони комфорту. Заведіть на планшетах додаткові акаунти для ваших дітей. Можливо, ці акаунти навіть нададуть вам вчителі. Заведіть ці акаунти, дайте, налаштуйте цей девайс для роботи з Google класом, з Meet. Встановіть ці програми. Не вистачає місця? Дошукайте в інтернеті, як звільнити місце на планшеті або, наприклад, на телефоні. Подивіться, що там стоїть, повидаляйте все зайве. Можливо, ви здивуєтеся і побачите, що там стоїть куча різних ігор, замість того, щоб дитина могла поставити туди, наприклад, Google Class.
Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, подивіться. Це так, це зона дискомфорту, але це ваші діти, це ваша родина. Якщо ви не прикладете ніяких зусиль, ніякі вчителі, ніякі лікарі не зможуть допомогти вам спочатку навчити вашу дитину або, наприклад, вилікувати потім вашу родину у лікарні, бо не буде можливості, не буде кому. Будь ласка, вийдьте з зони комфорту, допоможіть нам всім. Пока.